Доброго дня, дорогі глядачі нашого YouTube каналу «Фабрика теплиць». Хочу записати коротеньке відео порівняння для клієнтів, які переживають, переймаються, витримає каркас нашої фабрики снігові нагрузки чи ні. Ось для порівняння вам теплиця Титан три метри шириною. Сьогодні у нас двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять другого року. Як ви бачите, сніг мокрий. На теплиці він не затримується, він одразу ж з'їжджає. Ось на ґрунті ви можете бачити. Теплиця чотири метри шириною. Трошки зверху лежить сніг, але все одно рано чи пізно він з'їде. Теплиці у нас без опалення. На двадцять сьоме листопада у нас така є демоверсія використання площаді теплиці. Є ще залишки зелені, корм для папугів. Ось такий вигляд має теплиця внутрі. Зараз пройду, покажу вам теплиця чотири метри під снігом. Стоїть не рівно, не прогибається. Все як повинно бути у відповідальних виробників. Нагадую, що ви можете приїхати на наш виставочний центр в ес ем те Гостомель, Київська область, подивитися. У нас є два метри, три метри, чотири метри, веган, титан, різні моделі. Можете побачити, вибрати теплицю, яка вам подобається, зробити самовивіз, доставку. У нас є монтажники, які монтують за лічені години теплицю. Тому в описанні буде номер телефона. Телефонуйте, приїжджайте, дивитесь, вибирайте, купуйте. Дякую.